Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про палантини і хусточки в клітку кашемірові, які є в продажу в нашому магазині. Вони дуже приємні до тіла, дуже м'якенькі і гарно носяться. Ось такі палантинчики в клітку по 450 гривень. Зараз я вам розповім про кольори. Я їх пронумерувала для зручності при замовленні. Ось дивіться, ось цей колір номер 1, сіро-рожевий. Розмір їх 70 см на 1,80 м. Можна носити їх на плечах, можна носити як хусточку. Ось такий ось. Дивіться, можна на плечі брати, ось так ось виглядає. І можна як хусточку закручувати і носити. 450 гривень, гарні тонкі кашемірові шарфики, дуже тепленькі і зручні, приємні на дотик. Значить, номер 1 сіро-рожевий. Далі йде номер 2. Тут уже йде сіро-рожевий темніший. Темніший. Далі йде ось такий ось сірий, і тут і сірий, і кавовий, і молочний, і чорний. Цей шарфик іде під номером 3. Під номером 3, хто любить такі пастельні кольори. Далі йде шарфик під номером 4. Тут, дивіться, є теж і сірий, і чорний, але він трошечки темніший, як попередній. І кавовий. Ось такий ось шарфик під номером 4. Так, далі у нас іде шарфик під номером 5. Тут такий карамельний колір. Багато карамельного кольору, рижоватого. Ось такий ось. І чорний, і рижоватий. Далі світліший іде такий від попереднього. Тут іде і чорний, і карамельний, і коричневий. Цей шарфик іде у нас під номером 6. Під номером 6. Далі ось такий ось пастельний колір від молочного до кавового. Цей шарфик іде під номером 7. Ось цей номер 7. І під номером 8 ось такий іде сірий, чорний, кавовий. Ось такий. І з цієї сторони ось менше чорного. Ось це йде номер 8. І номер 9 іде просто чорно-білий шарф.
Чорно-білий шарф, номер 9. Ось такий ось. Приємні на дотик кашемірові шарфики. Далі є ще шарфики ось по 500 гривень. Вони теж кашемірові, трошки інший виробник. І трошки інший дизайн. Дивіться, ось це йде оливковий. Ось так ось оливковий колір. Далі йде червоний колір. Ось такий ось. Ці шарфики по 500 гривень. Я тут не проставляла нумерацію, тут і так все зрозуміло. І ось такий кавовий колір. Ось такий ось, по 500 гривень. І хусточки є по 400 гривень. Хусточки метр на метр. Ось така ось хусточка. Сіро-рожева, сіро-рожева, сіра пудра 400 гривень. Ось така хусточка вишневого кольору з сірим, вишнево-сіра 400 гривень. Ось така кава і молочний 400 гривень. Ось така карамельна хусточка теж 400 гривень. Сірий з карамеллю. Ось такі хусточки маємо по 400 гривень. Замовити ці товари ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!